Ініціативу стосовно допомоги одноліткам Луганська, які перебувають у досить складних життєвих умовах, учні Житомирщини підтримали і активно долучилися до збору необхідних речей. Протягом двох місяців тривала ця кропітка справа. Для того, аби передати подарунки, зібралися в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді.
Так як ми є дітьми, ми розуміємо, що потрібно іншим дітям. Нам було нескладно зібрати, зробити цю акцію разом з Луганщиною. Ми розуміємо, наскільки важливо зараз наша підтримка іншим дітям, тому ми вирішили зробити ось такий невеликий внесок, те, що ми можемо саме їм допомогти. Було зібрано з усіх районів та міст сто одинадцять ящиків з канцтоварами, шкільним приладдям. Також було переслано і новою почтою, і передавали хлопцями шкільне, шкільна форма, портфелі вже скомбіновані, щоденники, олівці, ручки, ну все таке, що потрібно для дітей.
У навчальних закладах, розташованих на території Луганської області підконтрольній українській владі, навчаються п'ятдесят вісім тисяч учнів. Для забезпечення навчального процесу їм не вистачає підручників та художньої літератури, канцелярського приладдя. Житомирщина систематично надає допомогу жителям Східної області у рамках підписаного меморандуму про співпрацю і знову долучилася до благодійної справи.
Дуже приємно відчувати, що волонтерами на сьогодні є насправді кожен житель Житомирської області, незалежно від посади, незалежно від е, якоїсь віри і незалежно від віку. Навіть найменші дітки, вони від щирого серця допомагають діткам Луганщини. Це говорить про те, що Україна єдина, просто ми тимчасово е, маємо складності на деяких східних територіях, але я переконаний, що вони найближчим часом все-таки увіллються в нашу єдину українську родину.
Частину допомоги для дітей з Луганської області райони Житомирщини вже передали, і ця справа триватиме і надалі. А те, що вдалося зібрати сьогодні, житомирська волонтерка Юлія Толмачова відвезе на початку наступного тижня.